Лесновой Валентине Андреевне.
Вот по какому поводу я сегодня выступаю. Я ехала из Симферополя во Львов, и на меня напал, ну такой уже отъявленный а- антисоветчик, враг украинского народа, это точно. До того злобный, аж брызгал слюною, как узнал, что мне восемьдесят девять. А ви, старше покоління, що ви наробили? А я йому ответила: да, а ви хіба знаєте, що таке патріотизм і брызжет слюной? А я говорю, в дев'ятнадцять лет я пішла на перший український фронт. По-перше, по-друге, я була пораненою і м- і маю інвалідність. По- По-третє, оце і є патріотизм. А насчет того, що ви говорите за старше покоління, то наше старше покоління працювало, созідала, зробила велику країну і сверхдержаву С С С Р. Ось ваше покоління. Він, напевно, років на вісімнадцять, ну, може бути, і на двадцять трошки, але заядлий націоналіст бандеровець. Так от я йому і сказала, так що вашому злобному фашизму дороги попереду все одно не буде. Не бійтесь тих, які на вас нападають з такими от, е, антирадянськими і фашистськими виходками. Не бійтесь, говоріть їм правду, і він вискочить із вагона в Дніпропетровськ. Навіть не поїхав на Львів.
Спасибо за увагу.